Це паркан на перехресті вулиць Ківерцівська – Гордіюк, який обмежує огляд проїжджої частини водіям.
А треба їхати і дивитися.
Нагадаємо, у квітні цього року лучанин Богдан Чепенюк розповів Суспільному, що після реконструкції дороги з'їзд із мосту став аварійним.
Цей водій проїхав стоп-лінію, якщо вернутися трошки далі, це отут. І якщо присісти отак на рівні висоти посадки водія, то там нічого не видно, абсолютно.
Нині ситуація на дорозі не змінилася, говорять водії, з якими поспілкувалося Суспільне.
Коли повертаєш ліворуч, тобі цей паркан заважає, і ти не бачиш машини, які їдуть там зі сторони Ківерці. Ну, я виїжджаю, маю висовуватись там на 1,5-2 метри, щоб побачити. Це і небезпечно, і незручно.
Для чого це? Звісно, заважає він.
Як от вам, як водію, їхати, чим заважає цей паркан?
Ну так не раз вискакуєш на нього і ночі особливо не бачиш, що там таке. Може статися, що і тот паркан влізеш.
Можливо, було б зробити би краще би. Тобто продумати краще, чим як зараз є.
Вони його зря зробили, треба було їм прямо робити пішохід. Бо виїжджаєш, паршиво видно взагалі.
Працівники відділу безпеки дорожнього руху 4 місяці тому обстежили з'їзд і надіслали лист Луцькому міському голові з проханням удосконалити дорожній рух, розповів речник патрульної поліції Волині Богдан Павлович.
Як показало обстеження, на даному перехресті не забезпечено трикутник видимості, а саме при виїзді на вулицю Ківерцівська водії не мають змоги безперешкодно бачити транспорт, який рухається по головній дорозі зі сторони міста Ківерці, оскільки їм заважає дорожнє огородження, а це своєю чергою може створювати аварійні ситуації. Щодо цієї ділянки дороги, а саме вулиці Ківерцівської, ось за перше півріччя 2021 року патрульними поліцейськими у Волинській області було складено 13 протоколів про дорожньо-транспортну пригоду. Вказана ділянка не відноситься до місць концентрації дорожньо-транспортних пригод у місті Луцьку.
Паркан на Ківерцівській, який заважає водіям, перенесуть. Нині проектанти вивчають ситуацію і вносять зміни в організацію дорожнього руху, розповів директор департаменту житлово-комунального господарства Луцька Микола Осіюк.
Паркан ми переносимо на слідуючу сторону. Це фактично оте, що йде напроти мосту, напроти спуску, щоб люди могли рухатися відповідно цією частиною. А там буде зроблено просто невеличкий такий парканчик, який буде давати можливість візуально водіям звертати увагу на ліву сторону руху, щоб забезпечити нормальний рух транспортних засобів.
Він каже, перенести паркан планують впродовж 3 тижнів. Говорить, реконструкцію дороги і встановлення огорожі здійснювали торік взимку. Вадим Панафідін, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.